Партія регіонів залишається найбільш впливовою та дієвою силою в українській політиці. І це закономірно. Про це вчора заявив президент України Віктор Янукович. На вчорашньому з'їзді партії регіонів, де було висунуто кандидатів по партійному списку та мажоритарних округах, Віктор Янукович запевнив, що запорукою могутності його партії є внутрішня стабільність та послідовність.
На відміну від своїх політичних конкурентів, партія залишається внутрішньо стабільною і послідовною у своїх діях. Саме тому вона стала центром тяжіння та об'єднання в українському парламенті протягом останнього десятиліття. Своїми справами ми довели, що ми є політичною силою практичних дій.
Прем'єр-міністр Микола Азаров, який очолив список регіоналів на виборах, переконаний в перемозі партії регіонів, оскільки, на його думку, лише вона здатна здійснити модернізацію країни. Як приклад позитивних перетворень в країні розповідає про жителя столиці, який під час кризи переїхав до села.
Он вспоминал, что уезжал из Киева, в котором даже не чистили от снега улицы. Ехал по разбитой стране, по разбитой трассе на запад страны и повсюду видел остановившиеся стройки. Людей в страхе потерять работу. А сегодня, говорит он мне, я езжу в столицу по отличной автостраде, снова вижу города, которые строятся, развиваются, где все больше возможностей работать, учиться и отдыхать.
Цікавим у висуненні кандидатів став другий номер списку партії. Ним виявилась народна артистка України Таїсія Повалій. Також з'їзд партії кандидатом в депутати по шістдесят другому окрузі в Житомирі висунув нинішнього губернатора Сергія Рижука. Голова обласної державної адміністрації зізнається, що його висунення відбулося за декілька годин до з'їзду. Перед цим керівник області мав зустріч з президентом, і той дав йому вибір між губернаторством та депутатською діяльністю.
Президент настільки мене хвалив, що мені аж ніяково це в ефір казати. Але якщо коротко, він сказав, що Сергій, я жодних не маю і до області претензій, так що вибирай. Я відповів теж коротко, що я поряд з президентом дев'ять років, і в глави держави я державна людина, вибирати і перебирати посадами не можу і не буду.
Підсумку зійшлись на тому, що депутатом Сергій Рижук зможе більше послужити. Також губернатор зізнався, що президент жаліє, що в разі обрання його депутатом глава держави втратить надійного й ефективного губернатора. Ігор Ковальчук, Юлія Парух, студія Zt V.